Це мав бути звичайний відпочинок на Егейському морі. Проте через наявність шила в одному місці нас очікували пригоди, які чудом не закінчились трагедією.
Обрив метрів двадцять-тридцять. То всюди камні, вони обсипаються, у нас почалися тут нерви, блядь.
Також покажу вам, як виглядає столиця філософії Афіни.
Ми йшли для цієї красоти, щоб поцілувати забор і подивитися на от оцей піщець.
Та боротьбу зі своїми страхами, пригаючи зі скелі, яка має більше десяти метрів.
Такої пішохідної інфраструктури я навіть не бачив в Америці. <laughs> Ми пройшли через автостраду і разом наверх. Паркур в кроксах, бля. Хтось собі поставив будинок всередині скал, таким краєвидом на море, на гори. Так, ми вирішили зайнятися альпінізмом. Ми ліземо, там, блядь, стіна з каменя, але Уляна туди дуже хоче полізти і я переконаний, що нам прийдеться звідти спускатися, якщо нас не вкусить спайдермен, блядь, і ми туди не заліземо своїми силами. Пробували підніматися раніше на цю гору в кроксах і в плавках. Зараз ми підійшли трохи серйозніше, взули кросовки. Уляна до нас добавилася. Просто камнями. Вгору, блядь. Мені повезло, що я купив Nike Trial. Вони якраз в тему. Але ми всі в кросовках і, в принципі, непогано. В бігових, да. І ми біжимо вгору, блядь, по камінцях. Шукаємо самий короткий шлях. Ми могли б під'їздувати отак, так, так, так. Але, коротше, ми йдемо сюдою, бо... Ми знайшли містеріус місце, де, де проводять жертвопринесення.
Уляна знайшла.
І що далі? Ми, блядь, доберемося до цього. І що ми маємо робити? Цьомати його?
Ні, ну
І от ми зараз, ми зараз будемо пробувати там десь добратися до вершини. А тут просто обрив.
Камери. Тут і Михайло Джигранюк.
Скалолаз. Скільки вважаю тут або обрив.
Обрив. Отак, отак тут ми одлазимо.
Міша!
А, а комусь треба зарядитися?
Уляна! Ми ліземо, ми не знаємо, чи там буде вихід на гору, ми просто, блядь, оптимісти. Обрив метрів двадцять-тридцять. <laughs> Тут просто їбані камні. Приблизно шість років назад ця гора повністю згоріла вщент. Бо в Греції стаються дуже часто поджоги, якраз таки гір, лісів. На цій горі практично нічого живого немає, всі ці дерева просто спалені, це от, нічого живого. Але краєвид тут неймовірний, я трохи захеканий, бо зробив марш-бросок звідти. Нам ніби не так далеко ще лишилося. Натомість за цією горою має бути слідуще море. Надіюсь, що я зніму його. Піт-стоп, остання бутилка води. Міша, не сміти, підніми, будь ласка. Тут у нас фотостудія. Все на хромокеї. Щоб ви не думали, що ми тут ризикуємо своїм життям для фотографій. Так, у нас думки розходяться, бо враження таке складається, що туди піднятися неможливо. Принаймні з цієї сторони. Вода в нас закінчується. Ем, а пити хочеться. Ні, відеоблог, вся хуйня. Да, але тут дуже класно і, звісно, хочеться побачити море по інакшій стороні гори. Так що я заряджений на перемогу. Горний козел! Вон, горний козел, прикинь. Вот. Ха-ха-ха. Ще один козел. Він всі в тіньку сидить. От ця гора. Нам до неї лишилось не так багато, але ми маємо спускатися, бо ну тут піздець, перспектива не дуже класна, тут всюди камні, вони обсипаються, блядь. Вже в нас почалися тут нерви, блядь, і зразу. Це такий спуск, це вообще піздець. Звісно, краєвид дуже класний, але реально ми спускаємося, сидячи на жопі, бо обвалюються камні.
Так, рішення спускатися було правильне, бо теоретично ми мали сюди це підніматися. Тут всюди камені. Тут Уляна вже впала, коли спускалися. Це дуже небезпечно і дуже довго все триває, бо спускатися набагато складніше по камнях, ніж набирати висоту, але якось, коротше, по чуть-чуть будемо сходити. Всі дерева сухі, ти ловишся просто за гілку, усвідомлюючи, що вона тебе ніхуя не втримає, але так хоча б тобі психологічно легше. Блять, тримаючись за щось. Там є якась стежка, я надіюсь, що ми до неї спокійно дійдемо. А з тої стежки вже далі, в принципі, жодних проблем не повинно бути. Просто у нас не так багато води залишилося. І це нас не радує, але треба буде щось комбінувати. Найближчий магазин, ну, приблизно десь хуй прості, от там. От ми звідти, звідти сюди спускалися годину, може півтори. А слідуща стежка вон там, яка нас вже розділяє з цивілізацією. І ще в нас така перспектива хуячити такими самими степами, з спаленими деревами, колючками, осами, бля, камінням і всією основною паїботою, яка нам мішала комфортно зійти. Але я вірю, що зараз ми знайдемо якусь тропинку, галявинку і по кайфу, з червоною дорожкою пройдемося, блядь, до магазину. У нас вже закінчилась вода. Отакі веселі в нас пригоди. Йобнулись ми загалом разів сто, блядь, всі разом на купу. Звідси почалася наша подорож. Вже звідси вона і закінчується, тільки в нас є водичка, печенько. Бабця, дай Боже їй здоров'я, дала нам три бутилки води. Отам ми були під низом цього камня. І цим шляхом ми всім піднімалися. І от вчора в тих, блядь, капцях був на весіллі, блядь, сьогодні попиздували в гори. Але, ну, насправді, там дуже був маленький шанс піднятися саме-саме на туди, на гору. Там вже під нами обвалювалось каміння, бігали кози, блядь, і так далі. Ми вирішили не ризикувати життям, здоров'ям і спустилися. Ну так, тепер йдемо серпантином з такими кра- красними краєвидами. Найстрашніший фрагмент Уляниного спуску. тринадцятий район Ямакасі.
Вже бачу, що влог за фільм має бути цікавий. Дуже бідна країна. Хоч і європейська.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Перші враження від міста дослівно залежали від того, з якої сторони ти знайдеш вихід з станції метро.
А інфраструктура пішохідна тут дуже розвинута, як ми бачимо. Все дуже європейзовано. Опа. Пішохідний перехід.
Від, від того, від слова
Зараз ми будемо переходити дорогу в Афінах. Увага! Відсутні пішохідні переходи, світлофори. Світлофор є. І якраз нам засвітився зелений.
один.
Дам тільки ми де тут маємо вийти. На нас вже тут машина їде. Хайду!
На цьому моменті мені здалося, що Греція перейняла саме негативний досвід Європейського Союзу. Графіті на кожному сантиметрі стіни, попрошайки і брудні вулиці. Все це супроводжувало нас до самого підніжжя Акрополя.
Вулиця, де можна нормально гуляти пішки. Ми піднімаємося до Акрополя. Вот він там. Тут розпшикувачі води. Можна постояти, набратися свіжості. Календар, так, щоб діти тільки бачили. А, тут різні картинки, різних поз. Так виглядав Pornhub до нашої ери. The All Time Lovers. Ми піднімаємося до Акрополю, де величезна частина будівель була збудована в п'ятому столітті до нашої ери. Які вони всі прикуті історичними пам'ятниками, цінностями. На фоні Афіни воно величезне виглядає. Агломерація цього міста налічує три і вісім мільйони громадян.
Ми піднялись до Акрополя. Громадянинам Європейського Союзу до двадцяти п'яти років вхід безкоштовний. Іншим громадянинам до вісімнадцяти років вхід безкоштовний. А тим, кому вже виповнилося вісімнадцять або двадцять п'ять років, вхід тридцять зло-, тридцять євро. тридцять євро, щоб подивитися на розбиті руїни Акрополя. Ви то саме побачите в центрі Афін. Парфеон – це головний храм цього комплексу, храм богині Афіни, богині мудрості, в честь якої назвали місто. Одна з церков Афін. Насправді тут немає особо що показувати. Я трохи розчарований Афінами, трохи сподівався більшого з такою великою історією. Чать! В Україні ж вокзали цікавіше виглядають насправді. Але от парк, парк може бути цікавий. Сховаємося від цього палкого сонця на вулиці біля тридцяти градусів. Макушку нагріло лису. А парки, кстати, тут досить чисті і акуратні. Парки мені тут подобаються. Наразі саме цікаве місце, куди ми попали. Парки – це одна із самих основних речей для оцінки міста. Тут парк одобряю. Класна атмосфера, зелено, навіть сонце не пробивається серед цих пальм. Ой, пальми, кущі. Можна собі класно тут відпочити насправді. Тут вперше в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році відбулися сучасні Олімпійські ігри. Чим вони відрізняються від звичайних Олімпійських ігор, які проводились до того, я не знаю. Але чат джі пі ті мені сказав таку цікаву річ, через то я прийшов показати вам. В принципі, це місто починає набирати нові кольори для мене. Виглядає досить акуратно. А тут досить європезовано.
І акуратно все зроблено. Мені тут подобається вже. Графіті, да, навіть видно, що замазують. Це хороший знак.
Так зробити. Опа. Ми ще для цієї красоти, щоб поцілувати
забор і подивитися на от оцей піщець. Да. Дайте коментар, як вам подобалося місце, яке ми відвідали.
Ти про музей?
Про музей.
Шикарно.
Шикарно. Всім сподобалась моя ініціатива
піти в музей.
Нихуя в нього розтяжка. Тут другий стоїть. Ми, кстати, всі з вусами. Опа. А, а, це якось по-коняче було, братан. Поріж його зараз буде марширувати. Всього теж розтяжка, слухай, блядь. Хайкік в'їбе вообще нехуй срать.
Насправді в Афінах багато вулиць, які виглядають красиво, де можна прогулятися. Греція хоч і стала членом Європейського Союзу в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, тобто сорок чотири роки назад, проте вона так і не встигла європеїзуватися до кінця. Міст, який опускається під воду, щоб проплили кораблі.
Я люблю Америку! Дайте грін-карту!
Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда. Нема денег, да, кажеш, диви. Нема? Нема денег? Набрать ТРО?
Гуд.
Дві хвилини назад цей міст був дванадцять метрів під водою. Ляна, здоров. От тут проїжджають машини. Посередині пішохідна зона. Начебто висота вісімдесят метрів. Але дуже стрьомно тут це все діло. Цього разу ми заїхали на гору машиною.
Тут, ви знаєте, підйом трохи.
От ослик, да? Є одна оса, але все решта бджоли. Бджілок я люблю. Ой. Archaeological site of Heroin. Блять, Archaeological site of Heroin at Carora.
Archaeological site of Heraion at Perachora.
Давнє святилище богині Гери, розташоване на місці біля Коринфської затоки. Тут залишки храму, вівтарів, стародавніх споруд і неймовірні морські краєвиди. Гера – богиня шлюбу, покровителька сім'ї та дітей. Вона сестра і дружина Зевса, правителька усіх богів на Олімпі. Якщо ви плануєте подорож до Греції, то рекомендую вам виділити одну-дві години на це місце. Надзвичайно чиста і освіжаюча вода та три різних скелі для стрибків.
Полетели? Ух! Давай.